Майже у кожному українському селі були селяни, які брали активну участь у визвольних змаганнях 1917-19 років. Це були прості люди, котрі, попри тяжку працю на землі, знаходили в собі сили і відвагу боротися за волю рідного краю. Вони ставали до лав війська або підтримували повстанські загони, допомагали провізією та прихистком. Їхня жертовність і прагнення свободи є прикладом незламності українського духу. Такі імена не можна забувати, адже саме з їхньої боротьби постало прагнення нації до незалежності. І ось сьогодні ми довідаємося про повстанців Софіївщини, про яких я дізналася випадково, коли гортала жовті сторінки архіву Софіївського райкому партії.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Почалося все з того, що 2 серпня 1953 року до Софіївського райкому під грифом «Секретно» надійшов лист з Кривого Рогу від начальника політвідділу військової частини 58-183 47-річного Івана Макаровича Ульянова. Ульянов просить вислати йому докладну характеристику на мешканців Зав'ялівської сільської ради села Мотина Балка, Проказу Трохима та його соціальне становище до революції, а також на його синів Івана, Григорія, Миколу, Антона та інших, аж 18 членів родини. Адже, за даними Ульянова, Проказа Трохим і його старші сини були учасниками петлюрівських і махновських банд, які розправлялися з радянським активом села, а в роки колективізації вони самі втерлися в активи і, щоб сховати своє минуле, стали активістами по створенню колгоспів, але продовжували шкодити, ламати трактори та комбайни. І Ульянов просить Софіївський райком перевірити все це і не затримувати з відповіддю, а надіслати на його адресу інформацію про правдоподібність словесної заяви. І чому Ульянов так раптом захвилювався? А тому, що в його партійній організації був приписаний Приказов Микола Трохимович, нібито один із синів Трохима Прокази. Софіївський райком терміново затребував від Зав'ялівської сільської ради інформацію і звідти повідомили, що дійсно Проказа Трохим за соціальним походженням куркуль, і він справді був учасником у петлюрівських та махновських бандах. І от у Зав'ялівці почали викликати свідків, і дехто Зозуля підтвердив, що родина Прокази під час визвольних змагань проживала в селі Зав'ялівка та брала участь у антирадянських партіях, якось то петлюрівських та військах Центральної Ради та Гетьманської. Та у 1919-му Трохим Проказа помер, а сини його Григорій, Іван та Антон переселилися у Мотину Балку.
Інший свідок, Шульженко Семен Порфирович, додав, що добре знав Проказу Трохима, який після своєї смерті залишив своїм дітям багату спадщину. А Григорій був ватажком у їхній зграї. Тоді часто говорили, хто привів сюди петлюрівців – Проказа, хто вбив червоноармійців – Проказа. Свідок Коробій Антон Федорович розповів, що Антон, Петро та Павло Прокази брали участь у петлюрівській банді у сотні Рудяка. І Павло зараз у Веселих Тернах працює завідувачем магазину. Капран Василій Маркіянович розповів, що у 1919-му у Прокази Трохима було 4-6 коней і 15 десятин землі. Помер він у 1919-му, і Капрану довелося навіть робити йому труну. А сини його Антон та Петро брали участь у петлюрівській банді Рудякова, яка розташовувалася в Ордо-Василівці. Після смерті батька господарство розділили, але родину не розкуркулювали. Ну, та що ж там розкуркулювати? 4 коня на 12 або 14 спадкоємців. Із Ордо-Василівкою пов'язаний отаман Мірошніченко, про якого ми маємо окреме відео посилання вгорі. Він там оперував, і цілком можливо, що брати Прокази діяли у складі його загону. Там же у Ордо-Василівці знаходився певний час такий прикметний та колоритний персонаж, як Федосій Якович Макаренко. У 1920-му Макаренка обрали завідуючим земельним відділом в Ордо-Василівці. Його заарештували у 1928-му за антирадянську агітацію в цій же Ордо-Василівці. Під час відбування строку у Дніпропетровській допрі Макаренко проходив свідком обвинувачення по справі отамана Федорченка. У грудні 28-го його достроково звільнили і подальша доля його невідома. Але в 1920-му Макаренко в Ордо-Василівці був дуже активним. Зокрема, він брав участь у розстрілі 5 продагентів 21-ї дивізії радянської. І, як я розумію, брати Прокази були активними саме у 1918-19 роках до батькової смерті. У партизанщині вони вже участі не брали. Ну і це правильно, про це ми також розмірковували у відео про отамана Федорченка, посилання вгорі. На початку 20-го року на Софіївщину прийшла радянська влада, і брати Прокази повернулися додому і зайнялися господарством.
І от що вдалося з'ясувати про Трохима Проказу та його синів. Насправді всі вони родом із села Чумаки, що біля П'ятихаток. Трохим Проказа, ось його фото у повний зріст. А тут він з зятем Кучеренко Костянтином Григоровичем, чоловіком сестри Параски. Ми бачимо гарного ставного українця з розумними очима, який і своїх дітей виховував як українців. І так виховав, що п'ятеро з них воювали за незалежну Україну, за Центральну Раду, за гетьманську владу, за УНР до 1919-го, тобто за проукраїнські сили. І, я думаю, це було з його подачі. Проказа Трохим Якимович народився приблизно у 1870 році. Дружину його звали Явдоха Петрівна. Це фото, мабуть, з їх весілля, а це їх портрети. У родині було 18 дітей, 17 хлопчиків і одна дівчинка. Мені вдалося встановити лише половину з них, і перш за все нас цікавлять подальші долі тих синів Трохима Прокази, які брали участь у визвольних змаганнях. Перший Проказа Дмитро Трохимович, напевно, найстарший. Він приймав участь у Першій світовій як старший унтер-офіцер і зник там безвісти у 1914 році. Другий Проказа Максим Трохимович народився у 1906 у Зав'ялівці. У 1941-му його мобілізував польовий РВК, і він загинув під Лозуваткою в листопаді 1943-го. Дружина його Надія Григорівна мешкала у Зеленопільській сільраді. Третій Проказа Григорій Трохимович, 1890 року народження. І 8 листопада 1909-го Григорій одружився як мешканець села Чумаки на Явдосі Остапівні Іщенко, теж із цього села. Вінчалися вони у селі Троїцьке Верхньодніпровського району. 8 квітня 1913-го у пари народилася донька Анастасія, яку теж хрестили в Троїцькій церкві. От Григорію було 28 років під час визвольних змагань. Потім він працював у колгоспі бухгалтером, згодом вступив навіть у партію, але в 1934-му при чистках його звідти виключили, і він поїхав на рудники. Згодом з родиною переїхав до Бердянська, жив там до смерті, а прожив він 90 з чимось років. Син його Петро Григорович народився у 1925-му у Мотиній Балці. Під час німецько-радянської війни воював санінструктором, загинув у 1945-му Батько Григорій Трохимович тоді ще жив у Мотиній Балці. Треба пояснити, що багато хто з Проказ протягом 30-х років змінив прізвище на Приказов. Пояснювали це вони своїм дітям таким чином. Одні говорили, що це і є їх справжнє прізвище, згодом перекручене. Інші пояснювали неблагозвучністю, мов би прізвище Проказа означає хворобу. Але я вважаю, що це вони робили для того, щоб позбутися будь-яких переслідувань радянської влади. Адже прізвище Проказа походить від слів проказник, там пустун, витівник, шкода. Четвертий Проказа Антон Трохимович. Прізвище не міняв і все життя з вимушеними перервами прожив у Мотиній Балці. Дружина Явдоха дівоча Шевченко родом з Ордо-Василівки. Антон працював у колгоспі, до війни трактористом, мав золоті руки, ще й тесляр. Його цінили у колгоспі. І він розповідав у родині, зокрема онучкам Ірині та Тетяні, що дійсно воював в 1917-19 роках в українських арміях, брав участь у запеклих боях з червоними, а в останньому бою був поранений у п'яту. Та коли червоні встановили свою владу на Софіївщині, його примусово мобілізували до Червоної армії, і він розповідав, що десь там навіть бачив Леніна живим і характеризував його як плюгавого, рудого та кумедного. Коли почалася німецько-радянська війна, то, за словами свідків, Антон отримав наказ евакуюватися разом із трактором, але це йому не вдалося, і він повернувся із трактором додому. І ось свідок Шульженко Семен розповів історію, яка потребує пояснень. Під час німецької окупації в 41-43 роках брат Шульженка Тимофій був старостою колгоспу і нібито передавав борошно якимось міфічним партизанам із Чорного лісу. Чорний ліс знаходився за 10 кілометрів від Лихівки. Біля Лихівки відніється якась невеличка зелена зона, але нема жодних свідчень, що там знаходились якісь партизанські загони. Можливо, Семен вигадав цей партизанський загін, щоб вигородити свого родича перед радянською владою. Так ось, Проказа Антон про цю крадіжку начебто доповів німцям. Шульженко Тимофія німці за крадіжку не покарали, він якось відбрехався, натомість йому дали завдання здати 500 центнерів м'яса та відібрати 100 чоловік для робіт у Німеччині.
Коли повернулася Червона армія, то Шульженко Тимофій відразу доніс на Антона, що він знаходився у приятельських стосунках з якимось там німцями, і Антон деякий час ховався, а коли повернувся у Мотину Балку, то його одразу затримали і присудили 20 років. У нас на каналі є багато матеріалів про старост та поліцейських, які працювали під час німецької окупації, і більшість з них нічого кримінального зазвичай не робили. Але їм радянська влада влуплювала мінімум за це десятку. І так, я завжди нагадую, коли ми говоримо про такі речі, що порівнювати сьогоднішню російсько-українську війну з тодішньою німецько-радянською некоректно. Тоді, у 1941-му, один злочинний режим, німецький, прийшов на зміну іншого злочинного режиму, радянського. А сьогодні інша ситуація. Злочинний російський режим напав на незалежну суверенну державу Україна. Антон Трохимович відсидів 8 років на Колимі. Коли його звільнили, він якийсь час ще там залишався на поселенні, а згодом повернувся у Мотину Балку додому до родини. Помер він у 1980-му від нещасного випадку. Так от, Антон Трохимович до того, що був дуже працьовитий, ще й грав на гармошці, був веселий, добросердечний. При житті, при радянській владі він часто говорив, що Україна все одно буде вільною та незалежною. І говорив він це не лише в колі своєї родини. Він не зловживав, але коли на свята бува вип'є, то висловлював те, що у нього було на душі. І часто казав, що українці відрізняються від усіх інших націй за менталітетом. Ось це фото нам надали онучки Антона Трохимовича, це він з родиною. Три сини було в нього. Олександр Антонович, чиї доньки надали нам ці фотографії. Олексій Антонович, 1922 року народження. Він не повернувся з війни, і бідна мати кожен день чекала його, виходила на дорогу. Ще був Михайло, дуже сильний хлопець, і щось там важке тягнув, начебто трактор, у 1947-му, тож надірвався і помер. П'ятий Іван Трохимович, в нього така доля. У 1941-му, як бригадиру колгоспа, йому доручили евакуювати худобу. Але йому це не вдалося, і він повернувся. Під час німецької окупації служив поліцейським, але його не засудили. Як кажуть, люди стали за нього горою.
У 1951-му він виїхав на рудники і брав довідку в колгоспі вже як Приказов Іван Трохимович. Один його син Василь Іванович потонув, рятуючи дівчинку, другий син Проказа Олексій Іванович, який народився у 1922-му у Мотиній Балці, напевно, був військовим, механік авіації, призваний у 1938-му з Харківської області, пройшов війну з орденами та медалями. Це на фото брати Павло і Іван Прокази. Шостий Проказа Павло Трохимович, 1901 року народження, мешкав у Веселих Тернах спочатку, там працював завідуючим магазином і далі пішов по торговій лінії. Потім він переїхав в Казахстан, довгий час там мешкав. А 6 січня 1961 року газета «Комсомольська правда» на першій шпальті розмістила статтю про будівництво нового гірничо-збагачувального комбінату та нового міста на його базі. Будівництво гірничо-збагачувального комбінату було оголошено ударною комсомольською будовою, і сини Павла поїхали теж на цю будову, скоро за ними туди приїхав і батько Павло Трохимович з дружиною. Там у Горішніх Плавнях він і помер у 1982 році. На фото ми бачимо по центру Павло, а поруч Параска. Це Павло праворуч з донькою Любою, вона зараз живе у Кривому Розі. Сьомий Проказа Петро Трохимович. Він працював шофером. У 1942-му теж за щось був засуджений, за якусь жменю зерна. Потім переїхав у Червону Іванівку Криничанської селищної громади. Там працював агрономом у колгоспі Молотова у 50-х роках, помер приблизно у 1986 році. Це на фото брати Павло, Сергій та Петро. Це ті, кого називали свідки, що вони воювали за незалежну Україну у 1917-19 роках. А Микола Трохимович – це той самий, що його перевіряв Ульянов. Це він поїхав у Кривий Ріг на рудники, там і мешкав, помер у 1966 приблизно році. І найменша Проказа Параска Трохимівна, є запис метричний, що 14 жовтня 1910 року у Трохима та Явдохи народилася донька Параска, єдина дівчинка в родині. І хрестили Параску у тій самій Троїцькій церкві. Мешкала вона у Зав'ялівці зі своїм чоловіком Кучеренко Костянтином, який працював бухгалтером. Народила троє дітей і згодом теж поїхала у Казахстан за братом Павлом, а потім теж повернулася з дітьми у Горішні Плавні, де і зараз мешкають її нащадки. Ось такі долі у наших героїв-повстанців. Їм доводилося не висуватись за радянської влади, призабути своє минуле, пристосовуватися, щоб вижити, хоча, як бачимо, це були здібні, активні хлопці. А що ж Ульянов Іван Макарович, той, що підкопувався під колишніх повстанців? У нього не те, що чудова радянська біографія, але й у незалежній Україні про нього не забувають і шанують. Ось його життєпис на сайті Жовтоводської міської територіальної громади у розділі «Почесні громадяни міста». Опубліковано 2 січня 2022 року, за 2 місяці до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на 8-му році після окупації Росією Криму та Донбасу. Це ілюстрація того, як важко декотрим громадянам України відриватися від радянського минулого. Якийсь Потапов Григорій Васильович у почесних громадянах міста Жовті Води, командир партизанського загону 1918-19 років, це якраз ті роки, коли він воював на боці червоних проти братів Проказ. І тут же біографія Ульянова. З 1951 по 1957 роки він начальник політвідділу військової частини 58-183, в 1957-му очолив Жовтоводський районний комітет Комуністичної партії України. За секретарювання Івана Макаровича широко розгорнулося будівництво молодого шахтарського міста. Почав працювати новий лікарняний комплекс, відчинив двері чудовий палац культури імені Леніна. На честь Ульянова названо вулицю. Помер він у 1960-му. Тобто всього 3 роки він там секретарював. Втім, має нагороди: орден Леніна, орден Трудового Червоного Прапора, звання почесний громадянин міста Жовті Води присвоєно у 1969-му. І тільки у 2024-му у Жовтих Водах, коли вже 2 роки літали ракети над Україною, коли гинули українці від зброї Росії, яка ідеологічно вважає себе правонаступницею СРСР, тільки тоді вони перейменували вулицю Ульянова на Геологічну.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
На нашому каналі ми багато розповідали про те, що життя українських повстанців складалося непросто після встановлення радянської влади у 1920 році. Ті, хто боровся за свободу України, змушені були мовчати, пристосовуватися, приховувати своє минуле.
А ті, хто їх переслідував, жили у пошані, з нагородами, з вулицями на свою честь. Ця велика несправедливість тягнулася десятиліттями. І лише тепер, через понад 100 років після тих подій, ми починаємо виправляти її. Ми перейменовуємо вулиці, ми відновлюємо історичну правду, ми повертаємо пам'ять. Та цього ще недостатньо, бо справжня шана героям не лише в назвах і пам'ятниках. Вона у нашій щоденній пам'яті, у нашому вмінні бачити правду і не дозволяти її знову перекручувати. Так, цей процес важкий і болючий. Так, є прошарок українців, яким не просто розлучатися з радянським минулим. Але ми зобов'язані це зробити заради майбутнього. Бо герої – це повстанці, а не їх кати. І тільки тоді, коли ми навчимося віддавати честь тим, хто боровся за незалежність, ми справді зможемо назвати себе вільним народом.